Гуара – середньоранній гібрид соняшника для класичної технології вирощування. Основні характеристики гібриду Гуара. Селекція – Мірасол Сід. Технологія вирощування – класична. Група стиглості – середньоранній – 110 днів. Потенціал врожайності – до 55 центнерів з гектара. Вміст олії – 51%. Висота рослин – 155 сантиметрів. Переваги гібриду Гуара. Стабільна врожайність. Гібрид забезпечує високі результати навіть у різноманітних ґрунтово-кліматичних умовах, що гарантує стабільний урожай. Висока стійкість до вовчка. Завдяки стійкості до агресивних рас вовчка, таких як АН, ризик втрати врожаю мінімізується. Відмінна посухостійкість. Гібрид демонструє високу толерантність до посушливих умов, що робить його чудовим вибором для регіонів з низьким рівнем зволоження. Толерантність до хвороб. Гуара має високий рівень стійкості до поширених захворювань соняшника, таких як фомопсис, біла гниль і альтернаріоз. Універсальність. Гібрид адаптований до вирощування на всій території Полісся, лісостепу та степу України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.